Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art. І сьогодні ми будемо готувати улюблені дитячі десерти кейкпопси. Спочатку ми готуємо бісквіт. Для цього нам необхідно 3 яйця, борошно 130 г, цукор 130 г, 10 г води, 10 г олії. Яйця перекладаємо в діжу міксера, додаємо цукор і починаємо взбивати. Бісквіт взбиваємо до збільшення в об'ємі приблизно в 4 рази. Потім додаємо олію, воду, добре перемішуємо і додаємо борошно. Борошно перемішуємо силіконовою лопаткою дуже обережно. Тісто виливаємо в металеву форму, ставимо в духову піч і випікаємо при температурі 165 градусів з конвекцією близько півгодини. Готовий бісквіт дістаємо, прибираємо фольгу і охолоджуємо до повного вистигання. Якщо бісквіт залишається ще трохи теплим, його можна розділити на частинки і залишити до повного охолодження. Бісквіт треба подрібнити в маленьку крихту. Подрібнений бісквіт висипаємо в велику миску. Для приготування кейкпопсів нам ще знадобиться масло вершкове і варене згущене молоко. Додаємо варене згущене молоко, м'яке вершкове масло і добре вимішуємо. Вимішати треба до однорідної маси.
Потім формуємо кульки однакового розміру. Наші кульки готові. Кладемо в морозильну камеру на півгодини. Для покриття кейк-попсів нам необхідна шоколадна глазурь. Її можна пофарбувати в будь-який колір. Також нам знадобляться кондитерські різнокольорові присипки. Можна використовувати цукрові або рисові. Дістаємо заморожені кульки з морозильної камери, ставимо в них палички для кейкпопсів. Потім занурюємо CakePops в шоколадну глазурь, прибираємо все зайве. Додатково можна зробити візерунок кольоровою шоколадною глазур'ю. Потім присипаємо кольоровою посипкою. В даному випадку у нас червоні сердечка і рожеві сердечка. Для пластичності шоколадної глазурі можна додати трохи олії. Добре перемішуємо до однорідної маси. Занурюємо CakePops в шоколадну глазурь. В нашому випадку ми ще використали червоного кольору. Робимо візеруночок. В мене рожева шоколадна глазурь. Присипаємо рисовими кульками білими і рожевими сердечками. Друзі, наші кейкпопси готові. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь та коментуйте. До нових смачних зустрічей!